Прибічники здорового способу життя зраділи б, дивлячись на це. Шоколадні батончики викидають цілими коробками. Втім, солодощі спалюють не через те, що вони викликають карієс та негативно впливають на рівень цукру в крові, а через частки пластику, які виробник знайшов у вмісті продукції. З пластиком чи без солодощі можуть бути смачними, але викликати багато захворювань, адже містять великі дози цукру. Ренд Платінгс зацікавилась цим питанням після народження дочки.
When I looked at toddler food and baby food, um, things that are marketed for weanings, really, uh, I was shocked to see the amount of sugars in them.
Коли я дивилася на їжу для немовлят і дитяче харчування, що продавалися під маркуванням для відлучених від грудей, то була шокована кількістю цукру в їхньому складі.
Typical rusks, for example, um, they have, you know, they say that they have twenty percent of the iron that your baby needs, but they've got twenty-nine grams of added sugar in a hundred grams of rusk.
Написано, що у звичайних сухариках, наприклад, є двадцять відсотків від денної норми заліза, необхідного дитині, але у тих самих ста грамах сухариків міститься двадцять дев'ять грамів цукру.
Ця ситуація не давала спокою молодій мамі. Саме через це вона створила маркування Sugarwise, яке має на меті допомогти споживачеві бачити справжній вміст цукру в їжі. Її підтримують дослідники Кембриджського університету, які визначають кількість цукру в продуктах харчування. Потім ці продукти отримують маркування Sugarwise.
Free sugars are sugars that are added to food, as well as the sugars that are found in fruit juices, honeys and syrups.
Цукри, що додають до їжі, ми називаємо вільними. Вони також містяться у фруктових соках, меді та сиропах.
And because free sugars don't fill you up like other sugars normally do, uh, you're more likely to overeat if you have a high free sugar diet.
Вони, на відміну від звичайних, не дають вам відчуття ситості. Таким чином, якщо ваша дієта містить велику кількість таких цукрів, ви будете схильні до переїдання.
And also because free sugars uh, produce a spike in insulin, you're more likely to, uh, to convert those sugars into fatty deposits in your body.
Ренд Платінгс сподівається, що її лейбл допоможе пояснити це споживачам. А її донька замість шоколаду сьогодні обідатиме фруктовим салатом.